Доброго дня, з вами Едуард, психолог і фахівець з питань узалежнень. Я також являюся керівником громадської організації «Центр допомоги та підтримки залежним» і стараюсь на постійній основі проводити лекції в реабілітаційних центрах, де лікуються люди від наркозалежності, алкозалежності чи ігроманії. І найгостріше питання, яке я чую в реабілітації від узалежнених людей, це коли, чи можу я закінчити реабілітацію швидше і не проходити весь термін. І сьогодні я хотів би поговорити відносно цього питання і відповісти. Ця інформація буде дуже цінна для близьких і для самого і для самої залежної людини. Адже це питання, воно завжди виникає не тільки у близьких, а й у залежних людей, які починають лікування. І з самого початку хочу сказати, що в нашому головному мозку є свій процес формування оцих нейронових зв'язків, які і будуть відповідати за якість тверезого життя. І завдяки відповідному тому часу і правил, які є в центрі реабілітації, також хочу доповнити терапевтичні групи, психотерапія, індивідуальна терапія, самі правила центру, сама обстановка, середовище, воно і є тим місцем, де формуються в подальшому ці нейронові зв'язки, які будуть відповідати за якість тверезого життя. Пришвидшити цей процес просто неможливо, адже вчені, вчені просто кажуть, що на це потрібно шість місяців. І я цілком погоджуюсь, адже я маю і власний досвід негативний вживання психоактивних речовин в минулому. І я пам'ятаю, коли я після реабілітації повернувся, я її не закінчив повністю. І наскільки я відчував, як моє життя ставало важким, нестерпним і для мене в той час незрозумілим. Через те, що в мене не було відповідних інструментів, навиків, як справлятися з різними життєвими ситуаціями стресовими, я відчував, я був необізнаний і звертався за допомогою. Не кожний узалежна, не кожна узалежна людина хоче і звертається за цією допомогою. Якщо і звертається, то не завжди її приймає. Тому я був вимушений знаходити тих людей, які мені могли би пояснити, що саме зі мною відбувається, щоб я не зірвався. І тому повний курс реабілітації потрібно проходити не тільки для того, щоб набути ці інструменти, навики, а щоб дати можливість над е, ниркам е, відновитися і знову ж, щоб запрацював цей механізм вибросу цього дофаміна. Через три місяці тільки закінчується постабстинентний синдром, тобто до трьох місяців узалежнений ще в ризику зрива. За місяць реабілітації узалежнений не набуває нічого. Він лише може трошки покращити своє фізіологічне здоров'я і відновитися трошки психологічно. Навиків, формування якоїсь нової, нових звичок і інструментів він не набуває за цей місяць. Тому дуже часто узалежнені, які повертаються через місяць, вони в більшості просто зриваються. Якось пришвидшити цей час, обігти його неможливо. Повернутися раніше ви можете, і забрати своїх узалежнених синів, близьких ви можете, але процент тверезості зменшується вдвічі. Я б сказав би, не варто е, піддаватися тим маніпуляціям, які виникають в узалежної людини. Адже вона може на початках погоджуватись на лікування, а згодом через місяць вона все те, що вона, від чого вона була задоволена і дякувала консультантам, психологам, центру реабілітації, вона все вмить може просто почати знецінювати. І це і є запустився такий процес зрива. Адже е, зрив – це е, поняття розширене, про нього можна говорити. Якось я запишу відео, відповідно, е, окремо для цього е, терміну. Тобто пришвидшити цей процес просто неможливо. І я люблю згадувати писання, що захоплений спадок не благословиться. Передчасно захоплений спадок, він не благословиться. Тобто є, є ситуації, в яких є свої терміни. Та будь-куди ми звертаємося, нам, нам можуть казати, що ми можемо там це зробити, або ми можемо да, це зробити тоді, коли, от, наприклад, у нас буде відповідний на це час. І вам потрібно трошки почекати, бо це так все швидко не робиться. Але узалежна людина, вона нетерпляча і е, хоче швидше щось отримати. І в лікуванні від е, хімічної залежності точнісінько відбувається те ж саме. Людина ніби хоче дізнатися, а коли цей срок, коли я вже готовий повернутися додому і жити нормальним тим життям. І, по суті, залежна людина повинна задати собі е, питання, е, що ви що, хочете поставити собі е, терміни одужання, і що тоді?
Я хочу згадати це, як, знаєте, навчання на водія і е, знання П Д Р. Керування автомобілем і задоволення від водіння буде лише тоді, коли будуть хороші знання, навики, і тоді якість от саме водіння, е, керування автомобілем буде максимальна, максимально приємна для самої людини. Вона буде розбиратися, де можна зупинятися, де не можна. Різні знаки для неї будуть не проблема, вона не буде задаватися питанням, а що це таке, а можна, не можна. Тобто навики і знання, вони це про якість. Відповідно, у залежної людини якість тверезого життя залежить від того, як вона пройде реабілітацію. Адже узалежнений може пересидіти реабілітацію, узалежнений може не працювати в реабілітації. Узалежнений може натягти таку маску своєрідну, війти в якусь роль одужуючого і, відповідно, теж не буде виконувати поставлені задачі. І тут ми не говоримо про сроки. Людина може просидіти і дев'ять і місяців, і рік, і два. А роботи над собою, якщо не було проведено, відповідно, і не буде того е, якісного життя в тверезості. Я скажу залежним, що, ну, по суті, це не ваше діло знати, коли а, наступлять ці терміни, а просто продовжуйте одужувати. І не, не ставлячи собі сроки, вам буде простіше просто і проходити реабілітацію. Не варто собі виставляти якісь терміни і думати, що це саме в ці терміни має закінчитися. Не забувайте про те, що хвороба, вона пожиттєва, і людина